На Прилуччині відбулася вже четверта за ліком зустріч голів громад. У вересні гостей зустрічає Линовицька ОТГ. Виїзні зустрічі такого формату започаткував голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов з метою обміну досвідом та обговорення нагальних проблем сьогодення.
Починаючи з літа, з червня місяця, здається, перше зібрання було проведено в Парафіївській громаді. І там вирішили започаткувати проведення нарад по кожній громаді в останню п'ятницю місяця. Тоді домовилися, що нам випадає це дійство на вересень. І от наступила ця п'ятниця, 30 вересня. Будемо зустрічати всіх голів громад Прилуцького району. Також виявив бажання зустрітися з нами, людьми, народний депутат Борис Вікторович Приходько.
Віталій Нестерко розповідає про досягнення громади за останній рік.
Продовжуємо ми реставрацію вежі, яка за моєю спиною. І буде продовжуватись зараз затримка з будівельною технікою, тому що активно будується сушка в цукровику і не можна було кран вирвати звідси. Але у наступну суботу ми продовжимо цю роботу, буде перекриття зроблено, буде відведено так, щоб вода не текла і перекриється перший поверх, ну і далі будемо продовжувати. В цьому році, незважаючи на військові дії, ми таки, в принципі, добудували наше центральне приміщення нашої селищної ради. Також побудували об'їзну дорогу силами працівників Дружби Нової і Кернела. Продовжується ремонт нашого будинку культури.
До Линовицької громади входять Удайцівський та Богданівський старостинський округи.
В Удайцях також проводиться значна робота. Встановили твердопаливні котли у школі, побудували вишку мобільного зв'язку. В Богданівці ще на протязі і січня, і лютого йшла робота по облаштуванню і добудуванню дитячого садка, який був би окрасою нашої громади, але військові дії завадили. На протязі літа і першого місяця осені ми активно займалися благоустроєм, вивезенням сміття, обкошуванням, ремонтами. Далі у нас в перспективі, починаючи буквально з понеділка, Наша бригада, яка є, всі ми будемо заготовляти дрова, тому що на території нашого селища багато переселенців і багато людей, які потребують. Будемо намагатися за цей період жовтня забезпечити їх дровами.
Голови громад оглянули потужності біогаззаводу ТОВ «Городище Пустоварівська аграрна компанія». Агрохолдинг вирощує зерно, виробляє цукор і м'ясо, а ще забезпечує газом і електрикою жителів громади.
Прийнято рішення було в зв'язку з тим, що були відходи з цукрового заводу, жом, тваринництва менше, тому треба щось робити. І за горло брав у нас цей газ. Нема тут газовиків і електриків, передавайте їм привіт. Брали вони нас за горло, і тому а зараз життя заставило нас робити. Зараз ми тут виробляємо електроенергію. Скільки виробляємо електроенергії, для чого все то? Якщо я вам буду говорити про мегавати, все те, це дуже важко сприймається. А тепер представте собі, що це десь порядка 7 тисяч на сьогодні. Він ще працює там на 30% своєї потужності. Зараз ми тут реконструкцію проводимо, так чи ні? Да. А зараз я так прикинув, що це порядка 7 тисяч домогосподарств у місяць ми годуємо за день. От день ми виробили електроенергію, от 6 тисяч ми людей домогосподарства помножити, якщо в кожному хаті по 3 людини, то це десь до 20 тисяч. Да журавка десь тисяч 30. Оце ми десь закриваємо свою електроенергію.
Гостям було цікаво довідатися, як відходи можна переробити на електроенергію.
Ми переробляємо тут жом, переробляємо тут силоси, переробляємо все те, що колись викидували на поля або кудись на смітники. Це відходи там від очистки, відходи від мукомельної промисловості, висівки сюди веземо. Все, що може бродити, виробляти, перероблятись бактерією у газ, то ми все тут переробляємо. Про об'єми, про гроші, про ці цифри, хоча зараз війна, комерція, оці всі, вроді комерційна таємниця, але цифри ви вже розумієте, про що йде мова. Більше того, ми зараз пішли в пілотний проєкт. Наше підприємство попали в дві області, де ми будемо виробляти газ, це біогаз, тут 50% метану. Будемо робити 95% метану, це вже буде не біогаз, а це вже буде біометан. Це буквально те, що ми будемо закачувати, тут зараз проєктанти працюють, ми його заведемо, ні, ми його заведемо в трубу і будемо постачати газ.
Гості відвідали і Линовицький цукровий завод, який через війну вимушено припинив свою діяльність.
Робимо все для того, щоб в наступному році воно запрацювало на ті потужності, які були там довоєнні потужності вийшла, а то й більше. Саме з цією метою ми якраз проводимо наради і такі зустрічі з громад, Для того, щоб показати важливість цього об'єкта, що в нас є такі об'єкти, і звертаємось до підприємств, сільгосппідприємств для вирощування сировини, зокрема це цукрового буряка, який в подальшому ми будемо могли переробляти, і тому що на сьогоднішній день цукор у нас є одним із важливих експортних продуктів, який Україна експортує до різних держав. Сподіваємося, що своєю діяльністю ми все-таки допоможемо, пролобіюємо інтереси даного підприємства, щоб вони змогли відновити діяльність, тому що це прямо впливає на економіку як району, області, так і в цілому держави.
Співпраця та взаємодія з аграріями є дуже потужною в Линовицькій громаді.
Компанія «Дружба Нова» має у Линовиці свій елеватор, елеваторний комплекс. В основному він приймає соняшник, який ми переробляємо на наших заводах ефірно-олійних і поставляємо олію у 157 країн світу. Дякуючи Богу, ви знаєте, запрацював нарешті наш морський шлях, і зараз, я думаю, що все-таки ситуація трохи покращиться, але незважаючи на що, а технологічно так сталося, що нам доводиться дуже часто використовувати зберігання нашого зерна в рукавах. І на сьогоднішній день у нас 20 гектарів поле зайнято повністю рукавами, там зберігається в основному сонях, кукуруза, чекає своєї черги для переробки або, відповідно, відправлення за кордон. А географічно селище Линовиця розташовано таким чином, що, мабуть, головна вулиця проходить по густо заселеній території, і будинки, так сталося, архітектурно знаходяться дуже близько до проїжджої частини. І люди дуже страждали від того, що наші фури, особливо коли вони не дотримувалися або вагового режиму і везли замість дозволених 22 тонни і по 40 тонн, то зрозуміло, що будинки зазнавали механічних пошкоджень, люди зазнавали якихось психологічних зламів, і ця проблема у нас назрівала вже дуже давно. Ми її як могли намагалися вирішувати, але розуміли, що доведеться нам шукати альтернативний шлях для проїзду наших машин.
У Линовиці компанія «Дружба Нова» допомогла з будівництвом об'їзної дороги.
Колись тут взагалі було страшно пройти, тут все було у здоровенних деревах, все тут було в грязюці і тому подібне, але це був єдиний шлях, який ми могли альтернативно вивозити наше збіжжя до полів, а тим паче, якщо ви їхали, бачили, то ми цей майданчик залізничний використовуємо для перевезення мінеральних добрив, вони сюди заходять теж по залізниці. І, скажімо так, грузопотік автомобілів досить таки потужний.
І ця дорога була вибрана як альтернативна. Ми планували зробити зовсім все набагато краще, і сюди вже було виділено 15 мільйонів коштів. Але в зв'язку з війною, я вже розповідав, коли ви були у нас в гостях у Варві, благодійний фонд наш закрився, але проблема залишилася. І ми вирішили своїми руками, хозгосподарським способом почати будувати цю дорогу. І буквально у кінці червня, на початку липня ми почали це робити. Ці плити звозилися практично з усіх наших там об'єктів, але це хоч і беушні, але це якісні автомобільні плити. І от таким макаром ми зараз розпочали викладувати цю дорогу.
В рамках робочої поїздки голови громад Прилуччини відвідали мальовничі села Нова Гребля та Удайці, де місцеві жителі дуже багаті на таланти.
Україно, край наш рідний, Україно, край наш рідний, коли будеш ти свобідний, Україно, край наш рідний, коли будеш ти свобідний.
У гостей від відвідин Линовицької громади залишилися лише найкращі враження.
Стало традиційно, і ми з великим задоволенням чекаємо таку зустріч. Це дуже важливо, особливо у військовий час, особливо такий період, коли потрібна якась підтримка, коли потрібно якесь щось нове. Це, як кажуть, ну, свіжий потік свіжого повітря. І в кожній громаді є своя родзинка, в кожній громаді. І дуже приємно бачити співпрацю влади і керівників тих сільськогосподарських підприємств, інших підприємств, які є фундаментом для громади. І ми сьогодні побачили ну, велику співпрацю з керівництвом. І це приємно, тому що, наприклад, Дружба Нова, вона і наші землі обробляє, і також дуже допомагає для нашої громади. І це ну, відмінно, що навіть у такий час люди залишаються людьми.
Виїзні наради голів громад Прилуцького району саме в територіальних громадах – це дуже вдалий проект Прилуцької районної державної адміністрації на чолі з Володимиром Черновим. Тому що такі зібрання – це завжди щось нове, цікаве, обов'язково корисне, це обмін досвідом, це якісь нові напрацювання Початок якихось нових проєктів, це обов'язково співпраця, взаємопідтримка і порозуміння між громадами.
Наступний виїзний семінар для голів громад Прилуччини відбудеться в останню п'ятницю жовтня.